Отакої. Та-дам. І затушиться. Опаньки, четверте березня. Я в палеоліті. <laughs> Ой, тут таке те саме. Вчора від урагана захищався. Я оці побачив скали і дуже хотілося кудись сюди заникатися. Тим більше, що тут дорога вже не загорожена зовсім <laughs> забором. От. Але бачите, тут зробили помойку, і тут дорога для евакуації при цунамі. <laughs> Рядом же. Кстати, там наверху лежить спальник, хтось оставив. Вот. Я решив, единственное, это самое лучшее місце за, заникатися сюди. Вот. Але від вітру воно все одно не захищене. Пришлось дополнительно спасаться. Я вчора боровся со стихією, потому що такий капець происходит тут, що ужас. Ужас, ужас. Но я змог. Зварив курку, я ж вчора купив гомілки і варив їх. Отак от. Ох. Отака трясця у нас тут. Таке інтересне місце. Вот мое жилище сегодняшнее. Сейчас буду покидать его. Сейчас вітру нема. Вот интересно, да? І сонця нема. Ну, воно потім вийде. Навпростець ходить дуже важко, пісок грузне. От. Хочу прогулятися ще раз наверх. Па-бам! Мій велосипед. Так от видно трасу. Море штормить, но ночью було ще хуже. Кстати, сейчас волны затихли. Я з утра як проснувся, були побольше. Но ночью був такий шум, наче капець там, наче валяє все на світі. А, ужас. Вот оно так. По поводу, кстати, да. Ось дорожка иногда ездят, бачите? Тут, получается, это може гоняють всякі эти. Це таке місце, наверное, серед туристів популярне. Но зараз тут нікого немає. А там є якесь це поселення теж. Хотя, возможно, воно не жилое сейчас.
Бо виглядає як брошене. От. Тик, опа. И по поводу расхода воды, кстати, я хотел рассказать. Вот, у меня получается, я уже давно рассказывал, что у меня в х- в холодное время года у меня получалось, ну, минимум шесть литров. Це так самий мінімум. Коли я небагато за день проїжджаю, за день випиваю два літра, а во время стоянки чотири уходить на вечерю і сніданок. От сейчас в основном п'ять літрів уходить на стоянке, вечеря і сніданок. І п'ять літрів я випиваю днем в середньому, от в таку погоду, як зараз. Коли жара днем. Вот, получается. А, але буває по-разному. Но вот так вот получается в летнее время от восьми и аж до пятнадцати литров возможно. Э, В Аргентине я засікав, десь примерно дванадцять було иногда. Оце такий расход воды. Вот. И примерно если рассчитывать, что если ехать через пустыню, це по самому минимуму надо брать восемь литров на сутки, но це вже так это экономно надо расходовать. О, и это может быть вредно для организма. А, Лучше по десять, десять, расчет десять литров в сутки. Вот такой расход должен быть в пустыне. Вот так вот. Отак зверху виглядає моя схованка. <laughs> Опаньки. Тут тоже, если придивитися кругом, по чуть-чуть мусора, може, це розкидало оттуда вітром. От. А тут наче щось копали. Тут якась біла порода. Може, известь. Там в цьому городі був заводик, де її змільчали і грузили на машини. Да, я ж не розказав насчет комети. От, її не видно. Я так думаю, що либо вона, е, либо то неправильно було написано, тому що я читав, що вона ще летить до сонця. М, Но я думав. Ні, взагалі я читав, що вона вже пролетіла мимо сонця. От. І я думав, що то я бачив, як вже вона летить від сонця назад. Но на самом деле, може бути, то вона летіла до сонця, а потім згоріла, і може її немає. А може, вона відлетіла вже від сонця так далеко, що її не видно. Вот там дорожка їде вон среди этого, среди пустыни. Машинка. Тут таке інтересне дуже місце, да. Э, ну, по крайней мере, вот, а сейчас уже месяц. Поэтому уже и, и даже если она десь есть, я її не побачу. Вот такое. Так що все. Історія з кометой закончена. Если її нема, так її вже не буде. Потому що з тих пор, як я її бачив, більше місяця пройшло, на самом деле. Ну, от до того моменту, коли я її дивився, <laughs> от, ровно місяць пройшов з прошлого разу, як я її бачив. Тоді я її бачив дуже чітко, і вона була дуже низько над горизонтом. Якщо вона летіла до сонця, то все вже, вона пролетіла. Отак от. І птицы рыскають, може, на помойке что-то вкусненькое, да? <laughs> Наверное, регулярно выбрасывают, раз вони тут тусуються. Птицезавры.
Вон що робиться. <laughs> Клондайк. <laughs> Вот такой вот. Село на берегу. Таке прикольненьке. <laughs> Дерев'яні домики. І воно гавкає. Вон, бачите, що написано? Якийсь кулеб, кайлеб, Елеон, кулеб, кулеб. Що воно таке там? От. Такі ж самі горки, останці кругом. Ну, прикольно, серед такого можна хорошо заховатися. Дуже уютненько. Но від вітру треба захищатися, бо чим вище, там вітер сильніше. І тут теж указатель. Що воно таке? Отуди. Що воно там таке? Надо подивитися, може, на карті є. Интересно, це тут на карті обозначено Animal Stone. <laughs> Чи це не тут? Так прикольно камні. Вимити видно. І це камінь з другої породи. Світленький, там були темні. О, там в одному така дирка, наче на пещеру похожа. А то і отсюда вообще виглядає квадратно. О. Тут тоже интересность такая. Весьма-весьма. Насправді це окаменевшая волна. Опаньки. Схованка від дощу. А-а-а. Хе-хе. Па-бам. Да, так прикольненько. Вот. Цікаво, що там був этот а, указатель тоже на якісь ті самі. І тут а, цікавинки такі. Вони тут святилище теж зробили. От. Отакої, да? Укриття. А то забетонировали спеціально, щоб ровненьке зробити. І кактусність. І тут теж якесь інтересне місце. Виглядає так, наче туди жертви приносять. От. І тут теж в камні ямка, дирка. І там що-то фігурка. Я так поняв, що це теж. Тут не поймешь, тут куча всяких обозначений, всяких достопримечательностей. Ну, я похожу тут, погуляю трошки, подивлюсь, що це таке. Це голова дракона. <laughs> О. Там теж якась інтересність. А тут наче фігурка чоловіка. Справді це длинний плоский камінь тут так. Та... І через нього йде проходик такий. Туди я не піду, я його здалека поснімаю. Мені інтересно сюди і поверху вернуться. Тут теж якась штука. <laughs> От. Там ще табличка якась. Тільки таки не пойму, це воно чи ні. А там, по-моєму, фігурка стоїть. Ні, ну там нічого такого немає. В общем-то, воно все похоже, далеко нема смисла ходити. Але там якісь таблички. Ні, наверное, сюди трошки схожу. Бо так інтересно. Воно все так необычно виглядає. Наче мультик якийсь. Ой, а там пещерка. Так. Ну да. Оце тут саме інтересне, я так понял. Буде. Надо туда сходить. Такі прикольні дырки в камнях. Вот. О. Вот. Странно, а чого ж там з дороги був указатель в ту сторону? Може, воно так сделано, що туди можна заїхати, сюди виїхати, типа. Вот. Проходик между камней. Берег океану близько, але до нього треба спускатися. Так, я хочу туди зайти в ту пещерку тепер. А потім отой камінь з обратної сторони ще глянуть. Отак от.
Насправді ось хованка. Для этого, <laughs> для ночевания. В принципі, моя палатка тут стане. <laughs> Тільки нафіга палатка, <laughs> можна так лягти в спальнику. Ночі прийде эта ящерка під боком ляже. Вот. Сюда. Вот той камень, да? И все. На тому. Тут з обратной стороны тоже лежаночка. <laughs> Схованка від дощу, який тут буває пару місяців в году. Десь через півтора місяця буде дощ. Ну це, я так поняв, сама велика дирка. Тут даже эхо есть. Эхо, эхо, трошки есть. Эхо, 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 эхо. Дайте эхо. Нема. Таке собі эхо. Нікудишнє. І оці рослинки м'які. Ну і оце, я так поняв, сама велика хованка. Тут багато чоловічських слідів. Ух ти! Так тут могли колись якісь індійці жити по-любому. От, видно, костер палили. Интересно, коли це палили тут. А? Я так поняв, сюди в туалет ходять, да? Понятно. М, а так хованка самая идеальная. Вообще так затишно. Я думаю, що тут вообще вітер би не задував. Па-бам. Я думаю, що якщо б я тут заночував, ніхто б мене тут не побачив. Бо людей нема. Так, надо ж снаружи її теж позаснимать. <laughs> Класс. Хованка. В таком самом интересном месте находится. Вот эти ямки в камнях, по ним дуже удобно залазить на ці камни і злазить. Вот. Да. Я тут був чи ні? Тут ні, наверное. А, ну тут не таке. Якісь кабеля лежать, я таки не поняв. Кругом несколько штук. Це я вже майже вернувся. Це камінне село. Только по-взрослому.
Тут трошки дальше така інтересна штука, мені здається, це емкость для води. Вот. Так, сейчас посмотрим. Да, це емкость для води. А ні, це емкость для водопровода. Ничка. Отак от. Я так і не поняв, що то він поливає щось. Дорогу чи. И опять этот водопровод. Він откуда сюди, получается. Сюда вниз, до цих сел. девятисотый километр. Значки зеленые. Наверное, ця трасса вже не автобан, а обычная трасса. Все, камешки заканчиваются, дальше камни уже не такие интересные. Це тут тоже обозначена якась достопримечательность. Пляж Запатилла. Ну, пляж, я так понял, на, на берегу. А чого тут обозначено, непонятно. А тут, получается, если на ці гори подивитися, вони не такі вже й мертві. Там хватає рослинності всякої інтересної. Вот. А на трасі обмеження сто, то есть вона все равно скоростная. Я так понял, це рекламують это. Тут воду десь это самое розвозять отсюда. А вот там непонятно порт. А що то за баки там? Порт грузовий, я так понял, посреди пустыни. О. Такой вот. Идти! Мы тут из пустыни сад воздвигнем. О, оазис який. Значить, у них є источник води, а може, підвозять. Я побачив, що там щось булькає, думав, що кит, а потім дивлюсь, буйки. Там, мабуть, під водою скала якась. Іноді дуже сильно булькає. Камни серого цвета, а там якийсь движняк, будочка якась стоїть. От. Таке от. Тут тоже прикольні камушки ось. Веселенькі. По ним можна погулять, но я вже не хочу. Може, там і нички є. Каньйончик отакий глибокий. Так інтересно, це ж, блін, це ж це багато-багато мільйонів год його вимивало. Вот. Горбатость у нас такая хорошая появилась сейчас. Интересная. А тут темна вулканічна лава. І це вже видно, що посвіжеє така.
І вона, наверное, текла туда в сторону моря, а потом среди неї прорубили дорожку. Такое от. І море тут виглядає по-другому. Тут дуже скалісто все, вулканічно. Так, ще трошки. Опа. Тут легкий виїзд був до океана. Собаки, правда, обгавкали мене. Ось такий пляжик, мікропляжик. Він захищений камнями, щоб сюди великі волны не доходили. І тут класно, я позанирював, постирався і навіть перекусив отут. Хороше місце для віддиха. І тепер можна вирушати. Це тут типа щось таке з обозначенням это, границ участків якихось. От. От. Ось виїзд на трасу наш. Що-то на всіх знаках обозначений фламенко. Може, це великий населений пункт, може, там магазин є хороший. Хоча хороших я по карті не бачив. А тут великий кусок лави. Тоже, мабуть, було извержение колись. Сейчас мы некоторое время будем ехать близько до берега. Вот. Їду, їду я, побачив тут якась та саме для, для машин, для фур штучка интересная. И туалет. И в туалете есть умывальник. І я набрав собі дві бутилки, і в мене тепер вопрос з водою решен. No botar basura. Капище таке. Музикант, я так понял. Тут погиб. Там удобная сиделка, я думаю, що тут перекусувати класно. Я думав, що це труби для води, але це газ, наверное. Все-таки. Потому що нелогічно так вдоль берега тянуть воду. Це, скорее всего, газ. Зато дивіться, які інтересні тут породи.
Лес, типа лес якийсь спресований. От. Каньйончик. Тут опять на пляжі якийсь движняк. От. Тут написано Мірадор. Типу ото він. А що тут мірадорять, непонятно. Гори оці. Да. Якісь особливі гори. А там чорне переходить в біле. Може, оттуда воно виглядає якось по-особливому. Я тепер поняв, що тут мірадорять. Смітник. Тут смітник. Вон. Там холодильник. Це ж надо, хтось холодильник сюди припер. Бабс. Рута дель Дезьерто. Провінція Чанарал. Я так понял. Ага. Прикольно. Получается, тут, в принципі, можна було і так подивитися. Магазинів тут немає. Кстати, Open Street хороша штука. <laughs> Я навчився їм правильно пользуватися. І він мені показав, що до следующего магазина двадцять чотири кілометри. В принципі, я можу сюди, туди сьогодні доїхати. У мене времени для цього достатньо. Вот. А потом заночую вже перед городом, но потому що за- заправка на другому конце, я туди поїду вже завтра. А тут у них аеродромчик і два самолетика. <laughs> Такі прикольні маленькі. Вот. У цьому Фламенко в основному гаштети, ресторанчики, готельчики для отдыха. Магазинов нема. Вообще ни, никаких. По крайней мере, карта не показує. Прикольно. Тут тоже хороший пляж. Да, наверное, цей океан редко буває тихим. Вол... Волны прям такі, що капець. Гарна така горка камней. А це ось это тоже хацапетовка Портофіно. Така ж сама. Курортна. Тут теж такий особливий колір, ні на який не схожий. От. Зараз, виходить, далі буде узка полоска між океаном і горами. І дорожка буде по ній петлять. Отак от. В разные моменты извергалась и разные породы получились.
Кстати, я вспомнив, де я бачив похожий пейзаж. Ото фільм є «Ворог мій». Вот там снимали планету, похоже это пейзаж. Може бути, даже в «Звездных войнах» щось похоже було. Вот. Щелкунчик. <laughs> Вже не перший раз бачу таке село. І возле нього такий зелений кущ. Кругом возле нього теж зелень якась. Може, це в них тут якийсь источник води спеціальний місний. Тому що бачу багато зелені кругом. Як класно виглядає ця бухта. Таке біле, зверху чорне. Вирішив зупинитися, якраз зупинився напроти нички. Ось. Прийшлось трошки так попотіть, тут такий перевальчик невеликий. Я так поняв, що вони не змогли нижче проложити. Прийшлось трошки вгору. О. Еще одна скала нереального цвета. Все такие кольори странные, нереалістичні, наче намальовані на картинках. А що це таке в морі? Медузи. То медузи собрались такою кучей великою. Точно медузи. Поняв, що тут є якась смотрова площадка, скорее всего, на оцей камінь. А може, ще кудись. От. І видно, що он слої йдуть отак от. Тобто цей камінь розвернувся, це цей кусок скали. От. А тут прорубали дыру огромную. Там прикольно стоїть колекція старих узкоколейних вагонів. Це ми вже під'їжджаємо до следующего населеного пункту, в якому я должен зайти в магазин. А тут якась смотрова площадка, типа на порт, я так понял. Я бачив багато таких цистерн, тут тільки що прочитав. Я так поняв, у них кислоту якусь возять. Отут щось таке, якийсь завод. І оце цистерни, оце такі з кислотою. Да, там написано «серная кислота» на бочках этих. Серная кислота.
Я такий супермаркет часто зустрічав на карті, оказується, він класний. Тут багато чого можна взяти по хорошим ценам. Короче, от я доїхав до цієї заправки. Получається, я пролетів той городок, в який я хотів заїхати в магазин, і хотів ночувати за ним перед цим городом. А той городок оказався такий невзрачний, що я його пролетів. І зараз это вот.
Hola.
<laughs> Оцей Хав'єр, його зовут Хав'єр. От, він мене підвезе до Антофагасти. От. А зараз пригощає мене їжею. Отак от. Отакі пригоди сьогодні. До Антофагасти триста дев'яносто кілометрів звідси. Ми вже поїхали. <laughs> Під музичку. <laughs>
Ucrania, ucraniano.
Він їде швидко. В общем, він живе з дочками і собаками. Сказав, що не зможе мене запросити до себе додому. Поэтому і сказав, що змо- може висадити мене в такому місці, де я зможу заночувати. Пам'ятаєте цю музичку? Мій другий поход на Крим, дві тисячі одинадцятий год. Якраз коли ми зустрілись з Ігорем перший раз.